Всім бажаю здоров'я. Пропоную вашій увазі культиватор. Культиватор гідравлічний. Можна підключати до тракторів від двадцяти чотирьох кінських сили, в якого є два гідровиходи. Даний агрегат можна використовувати для обробки гарбуза, капусти, малини. Ну, хто чим займається. Гідромотори стоять тут у нас італійського виробництва. Мазіоні. Дані гідромотори соти. шістсот обертів за хвилину, десять кіловат. Такий агрегат. Кого цікавить, можете телефонувати нуль дев'яносто сім вісімдесят шість сімнадцять нуль дев'яносто шість. Дякую за увагу всім.